Доброго дня всім, доброго дня, церква, доброго дня, люди, котрі нас дивляться. Дякуємо вам за вашу допомогу, за те, що ви з нами, ви нам допомагаєте. Це дуже круто, і ми вас дуже цінуємо, і люди, котрі ми це все передаємо також. В цю середу ми знову їдемо в Авдіївку. У нас дуже багато різних потреб у людей, таких як газові балони. Деяку частину ми вже з вашою допомогою докупили, але ми ще потребуємо там також там біля 3-4 балонів. Багата потреба це в ліках, це в знеболюючих, це в якихось препаратах, щоб не хвилюватися, заспокійливих. Так. Це корми для тварин, це акумулятори для людей, щоб вони жили. Друзі, якщо ви можете і у вас є це на серці, будь ласка, допомагайте. Банку ви знаєте, в середу ми їдемо, ви найкращі. Дякуємо вам за вашу допомогу. Ми вас дуже любимо, цінуємо і хай Бог благословляє вас і ваші сім'ї. Дякуємо вам.